Слава Україні! Повітряна небезпека, очікується потужна атака Росії. Смертельний випадок від коронавірусу на Хмельниччині. Сили протиповітряної оборони знищили чотири Б П Л А в регіоні. Маємо п'ять хвилин, аби розповісти детальніше про головні події. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У посольстві Сполучених Штатів Америки в Києві повідомили про можливу потужну повітряну атаку сьогодні, двадцятого листопада. Російська армія готувала запаси ракет для серії обстрілів України протягом місяців. Тому необхідно продумувати заходи безпеки та реагувати на тривоги. Про це попередив голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко на своїй сторінці у соціальних мережах. Тож будьте обережні, слідкуйте за сигналами повітряної тривоги та бережіть себе. Сьогодні на Хмельниччині під час сигналу повітряна тривога наші сили протиповітряної оборони знищили чотири ворожі Б П Л А. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Станом на ранок звернень щодо травмованих, загиблих та пошкодження майна не надходило. Слава нашим захисникам! Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє військовим самостійно вирішувати, хто отримає виплати, якщо вони зникнуть безвісти чи потраплять у полон. Але якщо таке розпорядження не буде складене, то гроші рівними частинами передусім виплатять дружині або чоловіку, законним представникам дітей, дітям з інвалідністю з дитинства, батькам. У разі загибелі чи смерті військовослужбовця або оголошення його судом померлим, належні військовослужбовцю та невиплачені йому суми грошового забезпечення включаються до складу спадщини. Однак норми закону не будуть поширюватися на військових, які добровільно здалися в полон, самовільно залишили військові частини, місця служби або дезертирували з Збройних сил України, інших утворень відповідно до законів України, військових формувань та правоохоронних органів. Красилівська громада провела в останню земну дорогу захисника України Валентина Губу. Герой мешкав у Красилові, захищав Україну з березня дві тисячі двадцять другого року, боровся з ворогом на Харківщині. У боях за нашу батьківщину виявляв мужність та стійкість. Про це свідчать його бойові нагороди, а саме медаль «Золотий тризуб», хрест доблесті, хрест Івана Мазепи. Валентин Гоба загинув в бою тринадцятого листопада поблизу населеного пункту Колодзяне Харківської області. Герою навіки тридцять чотири. Також Деражнянська громада попрощалась із загиблим воїном Миколою Кучеруком. Чоловік з червня дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісти. Страшна звістка про загибель героя надійшла шістнадцятого листопада. Стало відомо, що Микола Кучерук загинув двадцять шостого червня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій поблизу населеного пункту Яковлівка Бахмутського району. Поховали бійця у Деражні. Співчуття рідним, вічна пам'ять і низький уклін полеглим воїнам.
У Хмельницькій області хворіють на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять. Навіть є смертельний випадок від коронавірусу. Про це повідомив генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. За його словами, за минулий тиждень до медзакладів регіону з симптомами грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять звернулись п'ять тисяч сто сорок дев'ять осіб. Близько шістдесят відсотків – це діти. Для перевищення епідпорогу залишається майже тридцять чотири відсотки. Також на Хмельниччині зафіксували смертельний випадок, спричинений ускладненнями внаслідок коронавірусу. Померла людина літнього віку з Городоцької громади, котра не була щеплена проти ковід дев'ятнадцять, зазначив головний санітарний лікар області. Бережіть своє здоров'я та життя. Сьогодні мікрорайон Дальні Гречани у обласному центрі залишиться без води. Водопостачання буде відсутнє до шістнадцятої години через ремонтні роботи. Також сьогодні без води залишиться заклад дошкільної освіти номер сім «Козачок», ліцей номер вісімнадцять, вулиця Степанкова та Затишна. На годину довше, тобто до сімнадцятої, водопостачання призупинять за адресами вулиця Кам'янецька, сто шість, сто шість дріб один та сто вісім та вулиця Інститутська, чотири та чотири дріб один. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Бажаємо найголовнішої, найважливішої перемоги, перемоги України. Боремось разом, донатимо на військо та підтримуємо один одного. Зовсім скоро побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне». На все добре.